Практика. Як зрозуміти, як тебе бачать люди? Да. Є така класна практика, я її проходила, е, коли проходила навчання по матриці, да, по матриці долі, хто знає. Я практикуючий нумеролог, тому хто бажає, приходьте, розберемо вашу матрицю, але слухайте практику. Практика називається так. У вас є друзі, знайомі, неважливо хто, там рідні, близькі. Ви їм пишете повідомлення або просто запитуєте, кажете: опиши мене трьома е, прикметниками. І все. І ви побачите, що люди вас бачать взагалі не такою, яка ви є. От я провірала це е, два роки назад, потім через півроку, і ще через півроку. І це різні результати, повірте. Взагалі я така, в сенсі, ви мене такою бачите? Це як? Я себе такою не бачу. От, люди в нас бачать інші якості. Тому класна практика, провірте і поділіться результатами. Мені цікаво, як ваші враження від неї. Чи очікували ви, що вас люди бачать такою, чи ні? От, тому що я, чесно, не очікувала.